Добрий день. Тема сьогоднішнього уроку – це броунівський рух. На минулому уроці ми познайомилися з вами з будовою речовини, про те, що все в нашому житті складається з атомів. Ті, в свою чергу, об'єднуються в молекули. Із різних об'єднань, поєднань виходить речовини. Таких речовин зараз нараховується близько 20 мільйонів. І кожного дня вчені винаходять нові речовини, які мають нові властивості. Сьогодні ми з вами знайомимося з броунівським рухом. Давайте переглянемо цікаву презентацію. Так.
Пояснити. У природничих науках основним методом набути нові знання є наукове дослідження, яке здійснюють у чотири етапи: спостереження й накопичення фактів, постановка запитань, пошук відповідей на запитання в наукових джерелах, формулювання гіпотези, експеримент, створення теорії або висування нової гіпотези. Щоб сформулювати гіпотезу, необхідно створити модель досліджуваного об'єкта. Крім того, під час експерименту науковці не завжди мають змогу дослідити фізичний об'єкт через його мікроскопічні, наприклад, атоми, або величезні, наприклад, сонце, розміри. Так, фізики використовують моделі, що представляють об'єкти мікросвіту в збільшеному вигляді, а об'єкти мегасвіту у зменшеному вигляді.
Вибачте за запізнення.
Модель у широкому значенні – це деякий образ об'єкта, що нас цікавить, або навпаки, прообраз певного об'єкта чи системи об'єктів. Наприклад, глобус – модель земної кулі, фотографія – модель зображеного на ній об'єкта, план – модель місцевості. Що ж до розуміння моделі як прообразу, то можна згадати, наприклад, виставкову модель автомобіля, за якою надалі почнеться масове виготовлення таких автомобілів.
Під моделлю науковці розуміють предмет, відтворений матеріально або за допомогою знаків, формул, рисунків, схем, слів, у якому враховані найбільш важливі характеристики об'єкта чи явища дослідження. Існують різні види моделей, які застосовують у фізиці. Предметні моделі, що є копією певних об'єктів, моделі літаків, географічні карти, глобуси, муляжі тощо. Знакові моделі, у яких за допомогою схем, рисунків, формул, креслень, слів подано основні характеристики природного об'єкта або явища, рисунок будови речовини за Арістотелем, рисунок будови речовини за Демокрітом, формула площі квадрата та інше. Моделі на основі аналогії, що мають іншу фізичну природу, ніж об'єкт дослідження. Таке унаочнення об'єкта дає змогу, наприклад, краще уявити розміри атому, представивши його у вигляді яблука. У цій моделі справжнє яблуко мало розміри Землі. У природничих
Добре. Тобто ми з вами з кожного дня, з самого раннього дитинства спочатку гралися різними моделями, моделями автомобілів, моделі конструкторів, моделі ляльки дівчата грали, так? Моделями різних тварин. І так ми дізнавалися про природу. Вчені не граються вже з такими моделями, вони їх використовують для навчання. Ми з вами просто гралися, щоб пізнавати прості речі, так? Де у тварин очі, вуха, а вчені дізнаються більш фундаментальні значення, коли вивчають моделі. Не завжди, як казали, ми маємо змогу літати на Сонце або на інші планети для того, щоб вивчати їх властивості. Тому ми використовуємо моделі. Або навпаки, якщо нам потрібно вивчати якийсь мікроскопічний світ, якісь молекули, а вони досить маленькі, нам зручніше зробити її більшою, зробити модель цього атома більшим і так з ним знайомитися. Давайте подумаємо, яку модель можна запропонувати, щоб пояснити маленькій дитині, учениці першого класу, що між частинками речовини є проміжки. Давайте подивимося схоже завдання.
Пояснити модель на основі аналогії, яка демонструє, що між частинками речовини є проміжки, допоможе притча про повний горщик. Мудрець сказав своєму учневі: ось цей горщик я зможу наповнити повінця тричі поспіль, жодного разу не спорожнивши його. Учень не повірив. Тоді мудрець накидав у горщик камінців. Наповнився? Спитав він. Наповнився, відповів учень. Після цього зверху камінців мудрець насипав піску. Знову наповнився. Знову. А тепер дивись, наповниться й утретє, промовив мудрець і залив уміст горщика водою. Пояснити, що відбувається, нескладно. Між камінцями є простір, де можуть розміститися піщинки, а між піщинками проміжки, куди просочується вода. Так само побудована й речовина. Між дрібними, непомітними для неозброєного ока частинками речовини є проміжки.
Тобто будь-яка речовина на 90% складається з проміжків. Є молекули, але обов'язково між молекулами є відстань. Марія, прочитай, будь ласка, інформацію, цікаво знати.
Цікаво знати, якщо видалити проміжки між атомами людського тіла, то все, що від нього залишиться, може проникнути крізь вушко голки.
Так, тобто ми з вами також складаємося з атомів. І, звісно, також є проміжки. І якщо ось ці всі проміжки прибрати в людини, то залишиться дуже мало від нас. Тобто ми на більшу свою частину складаємося з проміжків. І так будь-яка інша речовина. Давайте подивимося ще, дамо відповіді на запитання. Якщо від стільця вилучити всі атоми, то що від нього залишиться? Калюжа, запасні частини, нічого не залишиться, усе залишиться на місці. Як ви думаєте?
Кажи, Марія.
Я думаю, що від нього нічого не залишиться.
Умнічка, тому що все в нас складається з атомів. І якщо ми атоми приберемо, то залишаться лише проміжки, тобто нічого. Давайте розглянемо таке цікаве зображення. У нас сидить хлопець і грається за комп'ютером. А тут на кухні згоріла каша. І також ми бачимо, що відкрите віконце, відкрита двері. Через деякий час що відчує хлопець? Кажи, Маша.
Він відчує запах горілої каші.
Так, а чому він це відчує? Тому каша ж тут, а він аж в іншій кімнаті.
Тому що атоми будуть розносити запах у повітря.
Так, як ми з вами, коли заходимо до кав'ярні, піцерії, ми одразу відчуваємо гарні аромати. Або коли мати вдома готує смачну їжу, ми одразу це відчуваємо. Якщо б цього не було, якщо б не було атомів, то ми б не відчували цього відразу. Тобто запахи залишалися там, де вони є. Давайте подивимося наступну цікаву інформацію. Так, і я бачу, що хтось намагається приєднатися. Хвилиночку. Так. Угу. Дивимося цікаву інформацію. Це відео.
Що знов трапилося? Я відчуваю запах їжі. Просто неможливо працювати через ці протяги. А цікаво, чи відчув би я цей запах, якби не було протягів? Давайте перевіримо це за допомогою експерименту. Чи змішається газ на одному кінці трубки з іншим газом на другому кінці трубки за відсутності протягів? У нас є два гази. Якщо вони змішуються, утворюється білий дим. Експеримент полягає в наступному. В один кінець трубки поміщаємо ватку, змочену в рідині, яка, випаровуючись, утворює перший газ. В інший кінець поміщаємо ватку, змочену в рідині, яка, випаровуючись, утворює другий газ. Процес почався. З одного кінця трубки перший газ, з іншого другий, та жодного протягу всередині трубки. Цікаво, чи зустрінуться гази? Якщо це станеться, це свідчитиме про те, що частинки обох газів рухаються. Гази рухаються назустріч один одному крізь повітря. Якщо вони зустрінуться, утвориться дим. А ось вони й зустрілися.
Ми і так знали, так, що молекули, атоми постійно рухаються. Навіть якщо немає протягу, тобто вітру, там, вентилятора, все одно відбувається ось це змішування. Так? Коли ми з вами користуємося парфумами, одразу пахне на всю кімнату. Коли ми з вами коштуємо якусь, готуємо якусь їжу, також обов'язково змішуються речовини. Коли ми в ванну, коли купаємося, додаємо якусь рідину, вона також розповсюджується по всьому об'єму. Не буває так, що вона залишилась десь там окремим, тобто полосатой ванни рідини не буває, так? Вона обов'язково займе весь простір. Протяг нам тільки допомагає пришвидшити цей процес. Тобто, якщо б віконця на цьому зображенні були закриті і двері були закриті, каша все одно погано пахла, але час, за який ось цей запах добрався би до людини, був більшим. Давайте дамо відповідь ще на таке питання. Цікаво, чи, ну, також ми сказали, що, звісно, що гази зустрінуться, і навіть якщо зачинені будуть двері, вони зустрінуться обов'язково, тому що є щілини. Ось цей процес, коли відбувається змішування речовини, називається броунівський рух. А скажіть мені, будь ласка, коли нас не задовільняє запах у кімнаті, що ми робимо? Ну, ось зайшли, щось там погано пахне, що ми будемо робити? Кажи, Мілан.
Ми відкриваємо вікно, щоб вивітрити кімнату.
Так. А що відбувається, коли ми відкрили віконце? Куди діваються наші погані запахи?
Атоми вилітають у вікно.
Так. Тобто ось ці погані атоми, які нам не до вподоби, як пахнуть, вони змішуються і поступово всі виходять у віконце. Їх вітерець, сквозняк, ось це видуває, і вони далі летять. Але вони ось ці погані, вони і там погані. Але тому що, ну, погано пахнуть, вони, може, добрі, вони погано пахнуть для нас і там за вікном, але тому що там багато інших запахів, і вони змішуються з ними, ми вже це не відчуваємо. Мілан, читай, будь ласка, перший пункт.
Броунівський рух – це безперервний хаотичний рух мікроскопічних частинок, що перебувають у рідкому чи у газовому середовищі, зумовлений постійним хаотичним рухом частинок рідини або газу.
Добре. Так, ось ці правила можна своїми словами, але ви повинні запам'ятати. Марія, читай, будь ласка, другий.
Друге. Броунівський рух. Експериментальне підтвердження того, що частинки, з яких складаються речовини, безперервно та хаотично рухаються.
Так, ми казали, що атоми постійно рухаються. Так ось в атомах, в газоподібних та рідких речовинах вони взагалі подорожують в межах цієї рідини. Де їм завгодно, туди вони і рухаються. Вони не мають ніякої закономірності, не можна угадати, де буде цей атом через хвилину, через 10 хвилин, через секунду. Тобто це хаотично, немає ніякого закону, за яким вони рухаються і змішуються. Давайте дамо відповіді на конкурс найрозумніший. Рука золотої статуї в давньогрецькому храмі, яку цілували віруючі, за десятки років помітно схудла, зменшилася. Чому це відбувається? Чому відбувається зменшення речовини? Тому що, коли ми її цілували, ми, ну не ми, а віруючі, які були в тому храмі, вони забирали маленькі атоми золота. І з часом з цих атомів стало менше, помітно менше. Тобто мільйони, мільйони їх забрали, і тоді помітно стало, що зменшилося. Це не означає, що ось я поцілувала і в мене золоті губи тепер. Ні, ми ж казали, що атом, його не можна побачити без мікроскопа, і він має досить маленькі розміри, а також, коли ми з вами цілуємо статую, може, ми залишали свої якісь там рідини, так, виділення або помади, і вони також спричинювали того, що атоми відривалися від статуї, від руки саме, і вона зменшилася. Так само відбувається і з кам'яними сходами. Тобто з часом, коли там, де ми багато ходимо, там у нас невеличкі такі поглиблення. Це стосується і пола звичайного, де ми ходимо, і ламінату, І дороги, там, де автомобілі рухаються зазвичай більше, в тому місці менше асфальту. І взуття ваше улюблене, яким ви багато користуєтесь, там також подошва буде більш пошкоджена. Про що це свідчить? Що атоми з кожної речовини вони відриваються. І з часом поверхня, ну ми кажемо, стирається, але це свідчить про те, що атоми вони відриваються. Коли ви приходите додому, у вас на взутті також може бути клаптики асфальту. Так? Ви також його руйнуєте. У вас у подошві залишаються невеличкі клаптики крихти асфальту. Ось уявіть, що це під мікроскопом, так як відбуваються відриви від атомів від речовини. Тобто ми беремо невеличкі клаптики і їх розносимо. Якщо у зачиненому приміщенні скористатися парфумами, через хвилинку їхній запах буде відчутний у будь-якій точці цього приміщення. Чому? Що відбувається? Матвій, що ти можеш сказати? Чому буде пахнути на всю кімнату? Завдяки броунівському руху, тому що він у газах, тобто у повітрі, постійно атоми рухаються, і атоми однієї речовини, тобто парфумів, рознесуться по всій кімнаті з часом. Тобто одразу пахнуть буде тільки біля нас, а чим вища температура в нашій кімнаті, тим швидше вони будуть рухатися і швидше вони розповсюджуються по всьому простору. Якщо навпаки в кімнаті буде прохолодно, то вони за менший час буде розповсюджуватися. Але обов'язково вони, ось ці атоми, займуть весь простір у кімнаті. Коли на кухні готують якусь страву, її запах можна відчувати навіть у віддаленій кімнаті. Знов-таки завдяки броунівському руху, тому що атоми у газах рухаються хаотично, вільно по всьому простору. І атоми зі страви через деякий час проникнуть в будь-яку кімнату. Пам'ятаєте, мати жарила котлети, а в нас пахне і волосся потім на вулиці, і одяг, тому що атоми з котлет проникли до нас з вами, до одягу, до всюди. І ми будемо пахнути, поки ці атоми не відлетять далі, тобто не почнуть подорожувати далі. Чому наповнена воднем повітряна кулька згодом стає ледве надутою? Знов таки, коли ми надули кульку, газ начебто у кульці зачинений. Але з часом через гуму почне, каже Марія.
Але з часом через гуму починають виходити атоми та повітря з ними.
Так, гума, вона така, як поролон, вона неоднорідна, тобто там великі проміжки. І ось цей водень через ці проміжки гуми вийде назовні і змішається з повітрям взагалі. І тому куля наче схудне, стане меншою. Коли кальмар виділяє у воду захисну темно-синю рідину, то згодом вода стає знову прозорою, навіть якщо вона спокійна. Може, ви бачили це відео, кальмар, коли чує небезпеку, він випускає черніла такі. І поки ось це туча черніл, він має час сховатися від загрози. Але з часом вода стає знов прозорою. Чому вона стає? Марія, кажи.
Тому що атоми виходять разом з цією, ну, повітря виходить з цією чернилою разом у верх, можна сказати, а вода стає знов прозорою.
Ну, це як коли ми малюємо фарбами, так, ми беремо кісточку і моємо у води, в склянці з водою. Спочатку зафарбовано тільки місце, де ми занурили кісточку, а потім стає весь стаканчик ну, такого кольору. Якщо взяти великий об'єм цієї рідини, води, так, то вода не буде такою зафарбленою. Тобто концентрація цієї речовини, вона з часом зменшиться, тому що черніла розповсюджується по всьому простору океана або моря, і ну, не буде такого яскравого кольору. І тепер дивимося наукове дослідження стосовно проміжок між атомами та броунівського руху.
1827 року англійський ботанік Роберт Броун спостерігав цікаве явище. Він брав пилок плауну, розмішував його у воді, а потім розглядав краплю отриманої суміші в мікроскоп.
Броун помітив, що частинки рухалися в краплині безперервно і хаотично. Науковець спробував пояснити це явище тим, що частинки пилку були живі. Насправді, рух частинок спричинений тим, що частинки пилку зазнають ударів частинок води з одного боку більше, ніж з іншого, і починають переміщуватися. Хаотичний рух мікроскопічних частинок можна спостерігати не тільки в рідинах, але й у газах. Такий безперервний хаотичний рух мікроскопічних частинок у рідкому чи газовому середовищі назвали броунівським рухом на честь науковця, який його відкрив.
Броун намагався пояснити цей рух тим, що частинки пилку живі. Нашу гіпотезу формулюємо так. Вода складається з дрібних, невидимих неозброєним оком частинок, що постійно й хаотично рухаються. Ці частинки, ударяючись об частинки пилку, змушують останніх рухатися.
Тобто ви бачите тут на зображенні молекули води, і ось це чорне – це пил. І вони, уявіть, що ми бачимо тільки пил, пилинку, а молекули води ми їх не бачимо. І вони рухаються і штовхають пилинку так, що вона ось так рухається. Але ми будемо бачити тільки ось це чорне. І нам буде здаватися, що вона жива, що вона має змогу ось так рухатися. Але ми тепер знаємо, що вона не жива. Вона просто працює за законом броунівського руху.
Вони стали зрозумілими завдяки наполегливій праці багатьох учених. Як же відбувається рух броунівської частинки? Уявіть, що ця частинка є достатньо великою, щоб побачити її в мікроскоп. Частинки рідини або газу, що її оточують, набагато менші. У якийсь момент у броунівську частинку з одного боку б'ється більше частинок середовища, ніж з іншого. У результаті броунівська частинка рухається. Саме тому ми спостерігаємо такий безперервний хаотичний рух броунівської частинки. Причини броунівського руху.
І останнє відео на сьогодні.
Наша теорія щодо причин руху пилку у воді містить такі положення.
Броунівський рух – це безперервний хаотичний рух чужорідних мікроскопічних частинок, що містяться в рідині чи газі.
Причиною руху броунівських частинок є постійні хаотичні удари об них частинок рідини або газу. Тепер сутність броунівського руху є зрозумілою.
Тобто броунівський рух – це не живі істоти, а просто властивість атомів постійно хаотично рухатися. Домашнє завдання – виконати ДЗ до уроку номер 2. Хто не виконав контрольну роботу, обов'язково ще є час, і я приймаю контрольні роботи, покликання є.